Членство України в Євросоюзі – це найсильніша гарантія безпеки, вважає очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Про це вона заявила під час відкриття дебатів в Європарламенті щодо миру в Україні. Окрім членства у Є С, серед пріоритетів, які назвала фон дер Ляєн, також посилення обороноспроможності України та Є С, а також повна відмова від російського газу. Більше подробиць розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Олени Абрамович. Олено, вітаємо тебе. То чи знайшли в Є С спосіб переконати Угорщину розблокувати шлях України до членства в Євросоюзі?
Вітаю, Олено. Ну, це питання, власне, мій колега з Радіо Свобода поставив єврокомісарці з питань розширення Марті Кос під час інтерв'ю минулого тижня. Я б сказала, що її риторика зараз дещо змінилась порівняно тим, що звучало ще місяць тому від різних посадовців у Є С. Тобто, якщо раніше в Є С говорили, що це нормально, коли під час переговорів про членство Є С до країн-кандидатів є якісь питання від країн, які вже приєдналися до блоку, що ці питання мають вирішуватися на двосторонній основі. Наприклад, Македонія була змушена перейменуватися взагалі, змінити назву своєї держави на Північну Македонію, щоб стати членом НАТО. Але зараз, наприклад, Марта Кос каже, що приєднання України – це питання також і безпеки, і країни мають враховувати геополітичну і безпекову ситуацію і а, дивитися на все це трошки інакше і змінювати підходи до прийняття нових членів. А на швидкому приєднанні, необхідності швидкого приєднання наголосила сьогодні очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час дебатів, хоч і не сказала, як саме збирається а, говорити з Угорщиною, щоб та не блокувала Україну.
We're working hard with Ukraine to open the first cluster of accession talks and to open all clusters in twenty twenty-five.
Ми активно працюємо з Україною над відкриттям першого кластеру переговорів про вступ над відкриттям усіх кластерів у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ukraine joining our union is the greatest guarantee of a just and lasting peace, because we know in our history, peace and European integration have always gone hand in hand.
Вступ України до нашого Союзу – це найсильніша гарантія справедливого і тривалого миру. У нашій історії мир і європейська інтеграція завжди йшли пліч-опліч.
Щоб відкрити один чи всі переговорні кластери, тобто це такі частини, де сканують законодавство України, потрібна згода всіх без винятку двадцяти семи країн-членів Є С. Угорщина наполягає, що буде продовжувати блокувати відкриття кластерів для України, поки Україна не скасує всі закони щодо національних меншин, які були ухвалені в дві тисячі сімнадцятому році як відповідь на російську агресію. Я нагадаю, що тоді нове законодавство вимагало, щоб всі діти на території країни вивчали українську мову. Україна після того вносила зміни в законодавство, щоб відповісти на занепокоєння Угорщини, але Будапешт хоче повного скасування тогочасних законів. Незадоволена Угорщина зараз із зупиненням транзиту російського газу через територію України. В Будапешті наполягали, що це питання також може стати на заваді євроінтеграції України. Ну а в Брюсселі в ці дні працюють над тим, щоб Є С до кінця дві тисячі двадцять сьомого року повністю відмовився від російського газу та нафти. Урсула фон дер Ляєн сьогодні назвала це одним із головних пріоритетів на шляху до зміцнення України.
Russia has proven time and again that it is not a reliable supplier.
Росія неодноразово доводила, що не є надійним постачальником.
Putin has already cut gas flows to Europe in two thousand six, two thousand nine, two thousand fourteen, twenty twenty-one, and throughout the war.
Путін уже припиняв постачання газу до Європи в дві тисячі шостому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі двадцять першому роках і впродовж війни.
How many times before they learn the lesson?
Скільки ще потрібно разів, щоб зробити висновки?
Dependency on Russia is not only bad for our security, but also for our economy.
Залежність від Росії шкодить не лише нашій безпеці, а й нашій економіці. Наші енергетичні ціни не можуть визначатися ворожим сусідом.
Our energy prices cannot be dictated by a hostile neighbor.
Очільниця Єврокомісії, до речі, навела свіжу статистику, що до повномасштабного вторгнення країни Євросоюзу платили Росії за енергоносії дванадцять мільярдів євро на місяць, а зараз ця сума складає мільярд і вісімсот мільйонів, тобто ще досі доволі велика сума, але зменшилась. Частка імпорту газу з Росії знизилась в Євросоюзі з сорока п'яти відсотків до тринадцяти, імпорт нафти скоротився в десятеро. І напередодні Єврокомісія представила новий план повної відмови від російських енергоносіїв до двадцять сьомого року. Він має дозволити розривати вже підписані з Росією довготривалі контракти. І це є рішення не у вигляді санкцій, тому воно дозволяє обійти, власне, вето Угорщини і Словаччини. Тобто ця нова програма Євросоюзу стосується правил торгівлі, які ухвалюються більшістю країн, а не всіма країнами одноголосно, а як це відбувається з санкціями. І угорський міністр закордонних справ вже назвав це такою атакою на суверенітет Угорщини. Словацький прем'єр також розкритикував план Єврокомісії, наполіг, що його країна має угоду з «Газпромом» до дві тисячі тридцять четвертого року, і тепер він не знає, як, які будуть наслідки розірвання такого контракту. Ну і подивимося, як буде просуватися, власне, питання із членством України в Є С. Олена.
Олено, дякую тобі за пояснення. Кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович була з нами на прямому зв'язку.